Преподобний Іона був родом із селища Шокші, яке знаходиться за шістнадцять верст на північ від заснованої ним Яшезерської пустині. Місцевість, де стоїть Яшезерська обитель, є кам'янистою. Початок заснування обителі було покладено преподобним Іоною наприкінці царювання Іоанна Грозного. Тоді було влаштовано в монастирі дерев'яну церкву на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці з приділом святителя Миколая Чудотворця. Близько того часу до преподобного Іони зібралися вісім чоловік братії, щоб розділити його працю і подвиги. Багато працював преподобний Іона над облаштуванням обителі. Своїми руками викопав він канаву із Яшезера до сусіднього озера Сінного для більшої зручності риболовлі. У потребах обителі та задля її користі преподобний їздив верхи на коні глухими стежками околиць. Зберігаються і дотепер у монастирі дві дорожні верхові шкіряні суми святого. Сам подвижник виточував із дерева деякі сосуди, використовувані під час богослужіння. Нагадуванням про такі його труди слугує виточений ним із карельської берези ківш для вживання під теплоту, який також зберігається в обителі. Слава, яку здобув преподобний Іона святістю життя і невсипущим піклуванням про влаштування обителі, привабила знатних покровителів. До Яшезерської пустині за життя преподобного давали різні предмети, найчастіше богослужбові книги, велика государиня інокиня Марфа Іоаннівна. Зі свого боку цар Василій Іоаннович Шуйський, окрім книг, наділив обитель рільними, сіножатними, лісовими і риболовними угіддями. Преподобний Іона заслужив трудами й подвигами любов і повагу від соловецьких ігуменів Якова та преподобного Іринарха, пам'ять сімнадцятого або тридцятого липня, і від митрополита Новгородського Ісидора, які теж багато жертвували до бідної пустельної обителі. тисяча шістсот двадцять восьмого року в Яшезерському монастирі було вже два храми, додалася тепла церква з трапезною на честь Преображення Господнього. Час смерті преподобного Іони точно невідомий. Імовірно, він помер наприкінці шістнадцятого або на початку сімнадцятого століття. Мощі святого спочивають під спудом у каплиці під монастирською дзвіницею.